Атракциончик. Нифига себе. <laughs> Жесть. Обалдеть. Висота, наверное, з п'ятиповерховий будинок орієнтовно. Оце він залазе. Залазе, пролазе. Вилазе на висоту. Вот так, щоб, щоб масштаб зрозуміти, отак подальше відійду від цього. Тут просто офигеть. Щоб масштаб зрозуміти цього атракціона. Вилазить він вон там внизу, пролазе, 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 вот аж там аж і наверх є, і де хочеш. І от оця горка, оце з неї якби спускається. Ну, коротше, таке собі. Стрёмненькое мероприятие. О. Ну реально, реально пятиэтажка. П'ятиповерховий будинок. Хрущевка. <laughs> Хрущевка реально. Обалдеть просто.